Всім привіт! Давайте сьогодні подивимося таку тему розкладу, що блокує ваш потенціал. Потенціал в кожного є свій, але зачасту в нас він не розпакований. І чому він не розпакований? Тому що страхи є, тому що травми є, тому що був якийсь негативний досвід, печальний, да, і страшно знову йти довіритися. Хтось хоче йти з найму і боїться, хтось хоче успіху, вроді би і мозги є, але завжди я себе приземляла. Якщо ти така розумна, то чого ти така бідна? От і для цього треба вчитися розпаковувати свій потенціал. Давайте подивимося, які ж блоки, що вас не впускає ваш успішний успіх, да? Як нас люблять казати в інстаграмі. Давайте, що блокує ваш внутрішній потенціал? Що блокує ваш внутрішній потенціал? Ви постійно знаходите виправдання для того, щоб бездіяти. Тобто у вас купа отмазок, але тільки не йду в дію, тільки не йду в зміни, тільки не йду в свій успіх. Самі себе оправдовуєте. Та я не можу піти від чоловіка. Я сама собі не дам раду. Та не можу я відкритий блог почати вести. Та кому я там всралася і так далі. Далі, що вас ще блокує від вашого потенціалу? Страх старих звичок. Ви боїтеся перемін. Ви настільки погрязли і привикли до своєї зони комфорту, і зачасту ця зона комфорту болото, ви боїтеся виходити, відкривати нові двері в нове життя. Ви боїтеся. Ви стоїте вже біля цієї двері, да, і ви вже розумієте, що там краще, але заходити в ці двері боюся. А чого ви боїтеся йти? А ви боїтеся, що ця реальність вас, знаєте, заморозить і стан, зробить вас жорстоким. У вас тут є установка, що якщо я успішний, значить я сука, значить я йду по головах, значить я маю найобувати людей, значить я маю бути жорсткою, холодною такою, да, сьогодні почом, от мені так іде з потоку. От ви боїтеся оцей холод нової реальності, ви боїтеся, що ця нова реальність вас змінить в хужу сторону. Працюйте над своїми установками, кого ви засуджуєте з успішних людей, чого вони вас тригерять, туди купайтесь, з цими страхами працюйте. Ви боїтеся стикнутися з реальністю, яка може відрізнятися від ваших очікувань. Тобто ви думаєте, що ви відкриєте оці двері, відкриєте, і там рай, там павліни ходять, там все зефірно-шоколадно, но внутрішній страх ваш говорить, що ні, там не все так зефірно, дивись, там холод, голод. Це вас тут говорить страх роду. Так, хтось в вашому роду мав успіх, мав багатство і був розкулачений, в силках був, тому у вас є пам'ять вашої душі, ваші якісь минулі втілення, де ви мали все і втратили. І тут страх, голод роду такий, да, що коли ти будеш багатий, завжди знайдеться той, хто прийде, тебе це відбере. Тому ви тут блокуєте себе з різних сторін. Угу.
Тут вам заважає ваша така установка, що моя ціль, ту, яку я собі намітила чи намітив, така далека і недосягаєма, що я, ну, буду дванадцять років іти і хер там дойду до неї. От у вас страх оцього шляху, оцього моста, ви, ви вже стоїте на початку мосту, ви бачите якісь підказки, хтось вам дає руку допомоги, десь ви пропрацьовуєтесь, працюєте над собою, але ви не вірите в свій успіх, що ви туди дойдете. Тут нема віри в себе. А ви, а тут, щоб пройти цей міст, от головний рушійний такий рычаг, ключ, це ви маєте повірити в себе. І коли ви настільки в себе повірите, навіть якщо вас не вірить весь світ, ви цей міст перебіжите. Перебіжите маленькими перебіжками. І ціль зачасту так близько поруч біля нас, і ми в останній момент здаємося, коли, або коли щось робимо, не бачимо результату, ми кидаємо і йдемо. І так робить дев'яносто відсотків. І в той момент, коли вам хочеться здатись, послати все нахер, і в мене такі моменти були неодноразово, саме в той момент треба просто зупинитись, чуть-чуть відпочити і далі, далі, ще, ще. Як нам говорить тренер в тренажерному залі, зробила десять присідань, не можеш, і ще п'ять зверху. Тобто оцей прокачування свого потенціалу, я вже не можу, я вже падаю з сил. Можеш ти, ти тільки там п'ятдесят відсотків відкрила потенціалу, і ще п'ять зверху, зробила і ще п'ять. І коли ви цей міст пройдете до свого успіху першого, повірте, коли ви досягнете першого успіху, це і буде записана нова нейронний зв'язок. Блін, в мене получилось, ура, в мене получилось, ура, радуємося, радуємося, дозволяємо собі проживати емоції радості. І далі ви вже будете на цьому ресурсі, на цьому досвіді. Блін, ну в мене ж получилося. І далі вам легше, і легше, легше, і нові, нові, нові горизонти. Но оця перший ваш якийсь маленький успіх, от сама найважча дорога до першого результату. А далі ви повірите, ви побачите плоди своїх старань, і тоді вам буде легше і з такою більшою вірою йти в нові свої завоювання якісь. Далі, що вас ще блокує? Вас блокує голос стандартів. Тобто є у нас соціум, де є стандарти, і ви боїтеся, що ви не оправдаєте чужі ожидання. Тобто, умовно, якщо ви йдете на маркетинг і вчитеся, що там умовно, от для того, щоб ти прийшов до успіху, тобі дають інструкцію і кажуть, ти маєш робити один, два, три, чотири, п'ять. І ви настільки не вірите в себе, що, блін, я піду на курси, я візьму там інформацію, і якщо ви попадете на хороший курс, там у вас буде таке завдання, а тепер покажи результат, як ти усвоїв ті інструменти, які ми тобі дали. І я це теж проходила, я заплатила за цей курс тисячу доларів, то для мене була непідйомна ціна, але я, звісно, її заплатила, я її відбила зразу ж в той самий місяць, як завжди, але настільки я боялась обосратися, коли я здавала, то не то, що екзамен був, просто давай, а тепер ти йди в роботу і приміняй наші інструменти, оцей Маршрут, який ми тобі підсвітили, давай показуй нам результат. І я так боялася обосратися, я так переживала, бля, вони такі успішні, а я взагалі не дотягую до їхнього рівня. І ви знаєте, оці стандарти, що я не до, з одної сторони мене зупиняли, в мене опускались до руки, а з другого моменту я собі сказала: блядь, ти заплатила тисячу доларів, підняла жопу і зробила на три. Оце мені перфекціонізм я ще викорінювала. Зроби на три і відбий свої гроші. І коли я на цьому ж критики сама себе пішла, я боялася опозоритися, я боялася, що вони мені скажуть, та що ти тут так старалась, старалася, два місяці навчалася, а в тебе нічого. І в мене пішов крутий результат. І ту ціль, яку я поставила перед тим, як зайшла на курс, я поставила ціль п'ять тисяч доларів, я їх заробила за один місяць. Чого? Тому що я збилася з своїх стандартів, я привнесла в ту інструкцію, яку мені давали, себе. Я не люблю по шаблонах, коли мене диктують і кажуть, шаблон отак і так, все, мій внутрішній, внутрішня дитина, вона в мене дуже творча. І коли її запихають в рамках, в мене включається внутрішній саботаж. Щось мені не нравиться, з чимось я не согласна по цій інструкції. І я вивела свою формулу, я трошки прислухалась до тої інформації, яку я на курсах взяла, але я привнесла свій формат, і в мене пішло. І в мене пішло. І в мене пішло, я досягла результату, запишалась сама собою. І е, наставники мої казали, давай далі будемо розкручувати. Кажу, ні, мені треба е, відпрацювати в цю планку, до якої я дійшла. Я маю тут е, закріпитися, я маю попрактикувати якийсь час, а тоді далі до нових, до нових, до нових висот. Тобто віра в себе, злость сама на себе, скільки можна сидіти в оцій оправдання. Я не можу, я не на такому рівні свідомості, як вони, я не маю стільки бабла, та кому я там всралась було. Я йшла і хірячила. Страх іде поруч, а я їбашу і йду. І оця віра, я перестала отговорки собі болтати. І я йшла, і в мене вийшло. І потім ще раз, ще раз, ще раз я повторила, і я вже відчула, блін, я закріпилась на цьому рівні. Отак робота над собою дає класні результати. Але коли ви йдете на курси, вам дають інструменти якісь, да? Но все рівно ці страхи, вони сколихуються вас. І ваша задача не впадати в страх і в стопор. Тому що багато хто зі мною на курсі йшов в тому потоці, всі позливалися. А я так, що мене стопорить, так, що, яка ще родова програма включилась, я бистренько сіла, попрацювала, далі, далі, пішли далі, нема чого стояти. Ти за що, блядь, гроші заплатила, отрабатуй їх. І от багато з потоку мого відвалилися, не отримали результату, а я пробувала з різних сторін, привнесла своє бачення, тому що вам ніхто не дасть інструкції по вашій ніші, ви самі чувствуєте свою роботу, тільки ви можете ідеал зробити для себе, формат своєї роботи, і тоді в мене стало получатися. От я, бачите, вам розказала свою історію, щоб ви почули і не сумнівались в собі.
Далі, звичайно, у вас страх відповідальності, тому що будь-куди, куди ви йдете в успіх, ви маєте взяти відповідальність. Оце, що я тільки що сказала. Я взяла відповідальність за те, що я заплатила, а не просрала гроші на курсі. І я пішла робити на три. Так як получалось, так і робила. А потім удосконально. Ага, тут ще це треба підкрутити, а тут це треба підкрутити, а тут звернути увагу, як я спілкуюся з клієнтами, а тут десь себе трансформувати, а тут десь жорсткость свою виключити, а тут десь м'якість підкрутити. Да? Я не кажу себе ідеально ліпити, ви маєте бути собою, але ви маєте знайти свій почерк для того, щоб дорости до якогось успіху. У вас страх відповідальності. Вдруг я візьму за результати своїх дій, а результатів не буде. Оце я прямо розказую вам своєї власної історії. І от ці сомнення, вони будуть болтати вас в голові. А ваша задача, в мене ніхто не вірить, мене ніхто не підтримує. От на цій травмі я і їду. Я в себе вірю. Хай весь світ буде казати, що я хуйньою займаюся, але я знаю, чим я займаюся. І я бачу відклик клієнтів вдячних, як в них міняється життя. Я це бачу. І це, повірте, такий кайф, коли ти розумієш, що ти робиш хорошу справу, і яка дає результати, ти не херньою займаєшся і не ллєш вухам, вуха клієнтам, щоб продати свій продукт, а ти реально робиш класний продукт, який дає результати, який допомагає зцілювати людям, які розпаковують людей, які йдуть в свою місію, починають свій шлях. І коли ви вкусите оцей смак, коли, блін, я відчуваю, що я на своєму місці і я правильно все роблю, повірте, ви на цих енергіях будете ікс десять робити свого результату. Круг недовір'я. Ви не довіряєте другим людям і їх наміреннях, тобто недовіра жорстка до всіх людей. Ідете на курси, та бляха, то теж найобщик, да, інфоциган. І знаєте, я теж на цьому курсі проходила знову ж такий же самий оцей недовір'я, опять розвели на гроші, опять я не туди влізла, куди я влізла, оце, знаєте, болталка в голові говорить, сумніви. Но я е, зупинилася і зрозуміла, що тут і зараз, в цьому моменті, я повинна зламати цей сценарій. Я довіряю, я заплатила гроші, я знайшла хорошого наставника, він говорить мудрі речі, він пояснював простими словами, так як я вам стараюсь доносити в блозі. Дав, дав мені влучних пару підказок, які я мала від когось почути, і вони класно мене трансформували, і я здалася, коли ми умовно йдемо до наставника, наша задача здатися і довіритись. І навіть якщо він там якийсь найобщик, повірте, хай це буде одна фраза, дві фрази, але ви маєте почерпнути максимум користі від такого наставника. В когось це буде масштабно, ви візьмете якоїсь такої інформації, да, мудрості, а е, від когось ви чуть-чуть візьмете. І в мене теж був така одна наставниця, вона теж Ну, скажімо, багато говорила, <laughs> мало що помагала, но пару фразочок також її мене трансформували. І це я повинна була почути саме від мене. І наша задача наших наставників будь-яким, навіть самим хіровим, дякувати, це також наші уроки, наша карма, ми так закриваємо. Десь ми в прошлій житті були жорстким наставником, я теж була наставником в прошлій житті, і я віддавала свої борги. Тому ви маєте зрозуміти, що на все є свої причини, і оці сумніви, оці страхи, які у вас живуть, вони вас і стримують від вашого класного результату і потенціалу. Ви маєте побачити цей луч в своєму житті, і від того страху обману, що мене знов намахають на гроші, ви подвох шукаєте в кожній людині, в кожному наставнику, там, де ви працюєте чи на кого ви працюєте, ви шукаєте подвох. От ви, якщо шукаєте подвох, ви його точно на нього натрапите до тої пори, поки ви цей страх не пропрацюєте. Тоже я до одного спеціаліста звернулася, великі гроші заплатила і думаю, от зараз мене знов роз... розведуть на бабки, а потім я здалась. Кажу: Творець, я здаюся, даю вам таку практику, я здаюся, ти знаєш, що я хочу, конкретний запит, я хочу те-то, те-то, те-то. Я тобі дала конкретну інструкцію, що я хочу, як, як воно має виглядати, для чого воно мені, воно не розрушає не моє оточення, воно не во вред ніяким людям. Я хочу оце і оце. Ти знаєш, що я. Творець, я тобі довіряю, веди мене. І все, і творець далі створює ситуацію, що умовно людина, можливо, і хотіла на початку вас обманути, коли у вас оцей страх обмана включився, але потім в нього щось щолкає в башці, вселенна дає йому запрос: оцій мадамі ти маєш послугу надати по вищому пілотажу. І повірте, в той момент, коли я боялася за свої гроші, ну я здалась творцю, це перевірка на довіру творцю. Саме в той момент я побачила, як швидко почала вирішуватись і закрутилась моя історія. Там спеціаліст став вирішувати мою проблему зовсім в другому руслу, тому що на початку у нас навіть комунікація нормальна не вибудувалась. Но нічого, я здалася, довірилася і цьому майстру, до якого звернулася, і до е, творця я звернулася, і з наставниками своїми поговорила напряму. Я вам довіряю, а далі мене ведіть і давайте мені якісь підказки. Це не про те, щоб взагалі зняти відповідальність, а це про те, що я в той момент, коли нічого від мене не залежно, я здаюсь творцю, і творець мене веде. Но для того, щоб давати запрос, ми в наші дії мають бути на фізичному світі. Якщо я хочу там умовно щось купити, але я тями не маю там в цій сфері, я не розбираюсь в цьому. Що я маю зробити? Я маю знайти хорошого спеціаліста, і він має за мене там щось вибрати мені. Понімаєте? Тобто я на фізиці щось роблю для того, щоб досягти своєї цілі.
Якщо я не понімаюсь в духовному, якщо я не понімаюся в маркетингу, я просила, дайте мені крутого наставника, щоб він мені показав, в чому мій затик, чому в мене не йдуть продажі. І мені дали наставника, і мене включили страх обмана. А потім я здалася і сказала, все, я здаюся, я дала запрос, і я дію на фізиці, я шукаю, я плачу гроші за це спеціалісту, наставнику. Оце називається взяти відповідальність. Я все зробила, що від мене залежно. Я пропрацювала свої страхи до досягнення цілі. Я пропрацювала, знайшла спеціалісти, які можуть мені допомогти прийти до свого результату. Я робила фізичні дії. Я оплатила за це все. І далі я кажу, і тоді я здаюсь творцю. Творець води, підказуй мені, куди мені йти, до цього спеціаліста чи до цього спеціаліста. А не тільки дала запрос, все, творець, ісполняй мою прихоть. Так не буде. На фізиці мають бути дії. На це зверніть увагу. Хорошо, що ще блокує ваш потенціал? Що ще блокує ваш... Стіна оценок. Ви боїтеся страх осуждення, критика со сторони. Оце, що я розказувала. Я боялася, що я обосрусь і мене скажуть, та вона якась невдаха, якийсь спеціаліст, не спеціаліст. От ви боїтеся чужих оцінок. Ви маєте себе трансформувати до тої точки, що вам похер, що про вас хто говорить. Запам'ятайте золоте правило, яке я усвоїла, записала в себе на подкорці. Всім і так похер на вас. Живіть, виділяйтеся, падайте, розбивайте носи, робіть помилки, падайте, вставайте, но не зупиняйтеся. Вам має бути посрать на всіх людей, на осуд, на підписників, на клієнтів. Ви маєте йти своєю дорогою і не боятись ніякого хейту, ні з чиєї сторони. Чоловік, родичі, мама, тато осуждають, куди ти там полізла. Похер. Коли ви поставите фокус на собі, я йду, бо мені це надо, тоді у вас буде все виходити. А коли ви будете оцінку з усіх сторін, той сказав, що я не така, той сказав, що я не така, той сказав, що я не до, той, звісно, ви стоїте на місці. І от сомнень, у вас дуже багато сумнівів, самі, ви самі в себе не вірите. Якщо ви боїтеся, не вірите, сумніваєтесь самі в себе, нема віри глибокої, потужної в саму себе, у вас нічого не буде виходити. Якщо ви не вірите собі, вам не будуть вірити клієнти, підписники, глядачі. Якщо ви не вірите себе, собі, вам не буде довіряти ваш партнер. Вам всі будуть дзеркалити, що ти сумніваєшся в собі. Тому сумніви прибирайте, працюйте з цим. І ще ви не йдете в реалізацію, тому що ви боїтеся одиночества. Якщо я стану успішною, то я приглянусь до чоловіка і пойму, що я його не люблю, і мені прийдеться від нього піти. Тому ви себе стопорите, потенціал свій гасите. Ви боїтеся, що від вас відмовляться родичі, тому що ви стали успішна, багата.
Вас викинуть з стаї, це страх, я помру, бо колись в стаї, стаї, якщо виганяли, з племені якогось виганяли, то, то це дорівнювало смерть. Працюйте з цими установками. Страх одиночества, я буду багата, але я буду нещасна і одинока. З цими всіма установками працюйте, і буде вам реалізація. Давайте подивимося, яка у вас буде реалізація. Буде туз жезлів, буде у вас закрутяться нові якісь перспективи, у вас закрутяться е, творчість, можливо, в когось, в когось бізнес, в когось якісь нові проекти, в когось якась нова робота. Е, да? І до чого ви дійдете, і поступово ви будете, сімерка пентаклів, ви будете вибудовувати, ви будете вибудовувати свої стратегії, свої плани і так далі. Хорошо, до якого успіху ви прийдете? Королева монет, більш нема що сказати. Успішна, самодостатня, реалізована. Королева монет. Для чоловіків буде король, король пентаклів. Ви прийдете до крутого результату. Вісьмерка монет. Машина, хто хотів машину купити, купить машину. Ви будете рости з кожним роком, но ви маєте трансформувати себе і ви маєте попрацювати, поставити крапку на тому всьому, що я сказала на розкладі. Працюйте з цими напрямками і е, будьте багатими. Хай успіх не затьмарить вам розум, хай е, це буде одною сходинкою до вашої самодостатності. Успіхів всім і класної реалізації. Пишіть в коментарях, що у вас відігралося, те, що я озвучила, розказала з своєї історії. І хто хоче пропрацювати свої негативні сценарії, установки, страхи, запрошую вас на індивідуальну консультацію.